Олександр Волошинський, Товариство «Зелений хрест». Я є керівником групи осіб, які приступили до розробки стратегії сталого розвитку Пустомитівського району. Почали ми в вересні, закінчити хочемо в травні. Я от, пан Мавко говорив там про ООН, так я от з дві тисячі другого по дві тисячі четвертий рік працював в Варшавському офісі ООН і минулого року тут в українському. І ми використовуємо ООНівську методику в розробці стратегії. Чому ми прийш... Як я тут появився? Ми почали шукати контактів в місті. У Львові, хто займається стратегією розвитку Львова. По телефонам нам нічого не вийшло знати, хто це робить. Ми пішли по кабінетах і випадково натрапили. Буквально десять днів тому. Чому ми прийшли в місто? Ми знаємо, що зараз місто своє розробляє, зараз громади Пустомитівського району ми починаємо з рівня сільських рад, села, які є дотичні до міста. Це є Зимна Вода, Солонка, Сокільники, Чишки, Сороки Львівські, Муровани. Тобто те, що навколо Львова. І ми знаємо, прошу,
В кого виникла ця потреба? В кого виникла ця потреба?
в кого виникла в громад.
Конкретно.
В, в громад, сільських громад і е, в районі.
В Сокільниках розумні люди сидять чи де?
Прошу.
В якої громади такі розумні люди є, що зрозуміли, що нарешті треба?
Нарешті треба конкретно в голови районної ради. Ярослав Дробот. Ми йдемо шляхом розробка стратегії сільських рад, на їх базі розробка стратегії розвитку району. І ми не хочемо дойти в травні до тої ситуації, що ми собі щось напрацювали там, свій план розвитку, місто своє, ми побачили, що там вже далеко за межі поглинає цей Пустомитівський район. І потім місто посилається на свій документ, громади посилаються на свій документ. Тому ми хочемо на етапі оцієї от розробки зразу почати, як ми це можемо, тільки діалогом і взаємного інформування один одного. Ми і не робимо експертної стратегії, ми робимо громадську стратегію. Ми робимо опитування громади села, громади району. Це можна зробити тільки на громадах до ста тисяч населення. На рівні Львова це зробити на, на, надзвичайно складно, щоб оцінити, що громада хоче. Що ми робимо? Ми хочемо, щоб громада сама сформувала, як вона бачить свій розвиток на протязі наступних п'ятнадцяти років. Їм там жити, вони повинні себе відчувати там зручно, комфортно, безпечно на тій території. Якщо Львів хоче розвиватися в своїй території, значить повинно бути якесь узгодження. Після того, як громада розробила власне бачення, вона має свої традиції, свої звички.
Дається завдання вже технічне якраз на розробку генерального плану, а не навпаки. А це є методика ООН, і оцю методику ми пробуємо застосувати. На жаль, таких стратегій, які розроблені з рівня села, поки що на Україні нема. Щоб з рівня сільської ради дойти до району. Ми пробуємо, наскільки це вдасться, ми не знаємо. Це буде е, перший досвід, так, але ми прийшли для того, щоб зразу узгоджувати позиції. Дякую.
Цікаво те, що ви говорите. Взагалі я б на вашому місці, перш ніж почати розробку стратегії Пустомитівського району, поїхав в Мінрегіонбуд і поцікавився, що заплановано в результаті е, територіально-адміністративної реформи.
Адмінреформи.
По тій реформі, я так думаю, що Пустомитівський район не буде існувати і планувати нема що. Це раз. По-друге, значить, що ви говорите, що громада, е, е, кожна громада, так, кожна громада повинна планувати як суб'єкт, значить, але подивіться сьогодні в нашому адмінтерустрої, хто є суб'єктом. Сільська рада, формально, вона є суб'єктом, але вона нічим не є. Тому що суб'єктом є фінуправління райдержадміністрації, який планує кожну сільську громаду. Нема суб'єкта, нема чого планувати. І тому, значить, так, з обережністю можна говорити, що сьогодні можна більш-менш планувати для міст е, обласного значення. Вони є суб'єктом, вони мають ресурси. З меншою, значить, певністю можна говорити про менші міста, тому що вони в районі сидять, і там навіть соціально-економічний аналіз неможливо зробити, бо національна система статистики не дає розщеплення даних по місту районного значення по району. Я з цим стикаюсь, бо я багато років цим працюю. А хіба, і, і про райони, як такі сьогоднішні, теж важко говорити, тому що невідомо, чи через рік-два той район буде районом, чи не буде, тому що прийде реформа і все переламає. Тому що тут дуже складно, дуже складно прогнозувати. А особливо в випадку Пустомит, ну то просто, я, я думаю, що цей проект просто гиблий і немає ніякої перспективи.
Хочу зразу сказати, скільки є незалежна Україна, стільки розмов про реформу адміністративну. От від першого дня, так вона поки що на рівні розмови є. А громада повинна знати своє бачення і сказати, заявити, як вона бачить свій розвиток.
От, пане Олександре, що ви розумієте під поняттям громада?
Дякую. Громада, значить, ми розглядаємо людей, які живуть на території певного села, навіть не сільської ради. Якщо сільська рада – це є кілька сіл, в них вже інші інтереси. Ми будемо робити оперативний план, і вся громада спільно повинна визначити одне або два питання пріоритетних до вирішення на найближчі три роки. Ми знаємо, що якщо гроші будуть виділені, наприклад, половина бюджету громади на вирішення однієї проблеми, вона буде вирішена. Якщо буде далі так, нічого з цього не буде.
Немає бюджету на вирішення проблем.
Е, громада, я вам розказую, громади знаходять внутрішні ресурси, не шукаючи державних коштів.
В сільській раді нема.
За ресурси громади. І тому ми хочемо е, запросити людей, які займаються стратегією у Львові, Наприклад, в громади на, е, в села, на сесію районної ради, для того, щоб взаємно поінформувати, що відбувається. Тому що на рівні громад повний ноль про те, що щось відбувається, щось планується. Навіть перебіг інформації вже великий позитив. Дякую.